Вітаю всіх! Ми знаходимося на невеличкому баштані Львівській області. Ну і як бачимо, кавуни в нас наросли чималенькі. Дивлячись, що цього року було таке досить спекотне літо, ну хоч дуже й часто дощі не випадали, але саме такі от сприятливі умови, що теплі ночі і температура відносно в день теж така для кавунів якраз підходила, це все посприяло тому, що кавунчики в нас гарно наростали. А щоб вони ось такі наросли, я ще додатково їх підливала. Ці кавуни були підлиті, трішки удобрені. Не дуже вже так багато я вносила цих добрив, але ось тут вони посаджені на добре родючому ґрунті і ще плюс то вони посаджені біля компостної купи. І от саме компостна купа знаходиться трішки вище від тієї ділянки, де ростуть кавуни. Коли випадали дощі, не без того, щоб поживні речовини в ґрунті проникали до кореневища кавунів, бо так, як я бачу по вигляду, що вони наросли дуже великі. А щодо підживок, я підживляла їх два рази, один раз таким комплексним добривом Мастер двадцять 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 і другий раз це таким добривом Провентус чотири десять тридцять. Ще були дві підживки по листу. І ось які маємо тут гібриди. Це росте в мене гібрид Талісман, а також Топган і Бомбейро. Ну і поміж них посадила диню Мазін. Ну, вартує садити такі саме е, гібриди, тому що вони є досить стійкі до несприятливих умов, також не мають схильності до фузаріозного в'янення. Ну і те, що це є ранні сорти, якраз вони підходять для нашого регіону. І вже є якийсь трохи досвід вирощування цих рослин. Ну, на другий рік буду собі ще якісь інші сорти випробовувати і буду старатися висівати їх трішки швидше. Кавуни мої були посіяні двадцять другого квітня, можна сіяти на тиждень-півтора швидше. І так як були висаджені двадцять другого травня, тоді можна і висаджувати швидше, але вже треба трошки побавитися, треба прикривати агроволокном чи плівкою, тому що як-не-як в травні ночі прохолодні, а щоб рослина швидше пішла в ріст, то таки потребує вночі якогось там захисту, накриття. Я свої кавуни висаджувала двадцять другого травня, нічим не накривала, можна було би накрити, були би швидше дозріли. Адже якщо дивитися, що кавун після висадки розсади дозріває на шістдесятий, шістдесят п'ятий день, але в мене вже цей час пройшов, звичайно, я ще не бачу по них, що вони так повністю дозріли.
Тому що в травні були трішки прохолодні ночі. Ну, а якщо немає тієї температури, яка повинна відповідати росту і розвитку кавунів, то він не наросте за тих шістдесят-шістдесят п'ять днів. Йому треба більше часу, щоб налитися тими соками, тими барвами, а тоді вже можна його розрізати і споживати. Отже, можна дійсно швидше попробувати їх вирощувати. Ну, а далі дивимося по листках. Я завжди е, свої рослини дивлюся, чи їм ще щось вистачає, чи не вистачає, чи треба о, підживляти. Я ще буду здійснювати таку, як би можна сказати, обробку гуматом калію з мікро- і макроелементами в невеликій кількості, адже тут наростають невеличкі кавунчики. А так як це ще в серпень місяць впереді і буває вересень досить теплий, тому кавуни можуть ще наростати, і я дам цих добрив, бо як-не-як великі кавуни вже свої поживні речовини забрали, рослина виснажена. А для того, щоб її підтримати, то тоді ще можна внести таку невелику кількість таких добрив і дуже добре дати плюс е, такі мінеральні добрива з гуматом калію. Що я її застосую? Я собі придбала такий гумат калію і буду його використовувати для підживки своїх кавунів. Береться його двадцять п'ять міліграмів на десять літрів води і по літрі ще підлию під рослини. А якщо розглянемо диню, в якому вона зараз стані, це диня Мазін, то, звичайно, вона ще близько не є стигла. І хоч пройшло шістдесят п'ять днів, та напевно, що треба буде зо два-три тижні чекати, щоб вона гарно поспіла. Ну і бажано таки дині садити окремо від кавунів. Кавуни більш стійкіші, дині треба більше обробляти від захворювань, від шкідників. Ну і, напевно, дині треба, коли ми садимо їх в травні, таки прикривати, щоб вони швидше йшли в ріст. Дині повільніше ростуть. І ось цей сорт Мазін щось мені не дуже сподобався. Буду шукати інші сорти і по рекомендації щось собі зміню для того, щоб вони швидше достигали, ну і більш таки були стійкіші до захворювань. Від захворювань і шкідників перший раз я обробляла хімічними препаратами, далі зробила інтервал і перейшла на біопрепарати. І от коли була жара, то біопрепарати не діяли. Тому знайшла інший метод захисту рослин, бо не хотілося застосовувати хімію, використовувала перекись водню і залізний купорос. сто міліграмів перекису водню, одна третя чайної ложки залізного купоросу на п'ять літрів води. Таких обробок тут же було здійснено дві, і, як бачимо, листя в досить хорошому стані, Плямок, як таких незначних на листках немає, ще посохлого листя немає. І тому я тепер буду ще здійснювати третю таку обробку. Чому саме? Тому що тепер вже бачу, що на листках десь-не десь з'явилися плямки, є якісь прояви хвороби, а хочеться, щоб рослина ще довший час була здоровою, адже гарне зелене листя і будуть гарно наростати плоди. І ось ще одну таку обробку здійсню, а далі буду бачити по стану погоди і по тому вигляду, які вже в мене наростуть кавуни. Перекис водню і залізний купорос не є шкідливими для людей, вони не проникають в рослину, а залишаються на поверхні і тому і змиваються дощем. Якби в разі дощу, то бажано такі обробки робити частіше. Але, по-перше, воно дає результат, це вже переконано на огірках, огірки відновлюють ріст і теж на них наростають плоди. Тому можна сміливо застосовувати на кавунах, а можна навіть ще й на кабачках, хто бажає, щоб в них довше був врожай таких рослин.
Як визначити стиглість кавуна? Ретельно оглядаємо кавун, обертаємо його з другої сторони, де він доторкався до землі. Це місце називається земляна пляма. Якщо ця пляма білого кольору, то кавун ще не спілий. А якщо гарно насичено такого жовтого кольору, це свідчить про спілість кавуна. Далі пляма може бути велика, маленька. Якщо велика пляма, це свідчить про те, що кавун більше контактував з землею, ну і він може бути більше такий водянистий. Бажано, щоб пляма була не дуже велика. Далі дивимося на його хвостик. Якщо на своїй грядці, щоб визначити, що він спілий, хвостик вже має бути сухий. В даному випадку він ще зелений. Отже, будемо чекати, щоб він підсох, тоді кавун наш гарно доспіє. Тепер дивимося на ці смуги. Отже, смуги мають бути чітко такі виражені, темні і світлі, вони мають чітко бути позначені. Кірка повинна бути дуже твердою. Якщо нігтем неможливо відколоти її, то кавун теж спілий. А також стукаємо по кавуну, якщо чуємо чіткий звук, кавун спілий, глухий, то він ще не спілий. І тому по деяких показниках я ще не спішу зривати свої кавуни. Ще почекаю, щоб вони добре доспіли.
Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!